Загальноукраїнський круглий стіл національної єдності. Саме зараз у парламенті політики, державні та громадські діячі, представники Сходу та Заходу, Півночі та Півдня радяться і шукають стежки до миру в Україні. Столиця намагається надіслати сигнал у регіони, що у новій Україні готові дослухатися до всіх. Серед запрошених президенти Кучма та Кравчук, прем'єр Яценюк, урядовці, депутати, духовні отці. Прийшли кілька кандидатів у президенти. Присутній у залі губернатор Донеччини Сергій Тарута.
Діячі науки, культури,
Запрошували, кажуть, і мільярдера Ахметова, але він наразі серед учасників зустрічі помічений не був.
громадські активісти у засіданні нашого.
Немає там і екс-президента Ющенка. Його прес-служба заявила, що офіційного запрошення третій президент України не отримував.
Шановні колеги,
Влада обіцяє, що рішення круглого столу будуть впроваджені через голосування у Верховній Раді.
ми готові до діалогу. Ми готові всіх почути, але для того, щоб почули, пам'ятаєте гасло, да? Почую кожен. І нам зараз говорять, Донбас не хочуть почути. Ми хочемо почути. Але щоб чути людей, не треба стріляти, не треба грабувати, не треба захоплювати будівлі. Ми відкриті до діалогу.